Приклад хочу показати. Так, бачите, у нас йде. Це один сорт. По-моєму, ромбік. Якщо не да. Ні. Рембо. Прищепа Рембо. Бачите, йде рукав. Той пішов, має там завантаження, а цей рукав має тільки один пагін. Є на ньому плоди. І далі вийшло, що ось він. Бачите, якщо видно, пустий. Зараз йому. Так, бачите, от він пішов, цей пагін. Так. І нема ні одної бруньки. От один на ньому є. А це все пусте. Ні одної. Про що говорю, що буває так. Я не знаю, може когось прогнозовано. У мене в сільському господарстві не виходить прогнозовано. Ну, повністю пустий. Чому? Та не знаю, може підмерз. Тут є ось. І ось цей ж самий сорт. Пішов рукавчик, мені вистачить. От вийшло, як я говорю, шпалера ні вверху, ні внизу не заповнена. Але в мене є від голови куща, я залишаю такі запасні пагони. Я пущу їх якось отак. Один, другий, щоб заповнити шпалер. Бачите? От приклад вам. Чому є одного сорта два-три рукава я залишаю, бо всяке буває. На даному випадку дивимося. Це ж той самий сорт. Слабше розвивається. От. Приклад. Двійничок. Бачимо? Слабший забрав. Цей лишаю найближчий завжди, стараюсь залишити, який би він не був. Пагінець, якщо пустив найближче до голови куща, залишаю. Нехай він навіть цього року не буде. Цей піде на наступний рік на заміщення, то то обріжеться, да? Лоза. Цей вкорочу на дві-три бруньки, відси піде, все одно я зможу його дати чуть назад. Дивимося далі. Так. Далі. Бачите, два. Один, два. Слабший забрав. І так дивимося далі. Тут. Дивимося. Один. Дві штуки. Слабший забрав. Так само тут два є, ну з тої сторони видно, бачите, от. Ну так як він мені там, ну забираємо слабший поки що. А там далі будемо дивитися. О, воно все тут дало по два. Ну, будемо зараз розбиратися. Тобто нормуємо. Так, лишаємо, як я казав, десять-п'ятнадцять сантиметрів. Якщо тут, е, скажімо, два залишив, я можу один пустити так, а другий потягнути чуть-чуть в сторону. Тобто можу взяти один пагін сюди рівно, а другий потягнути так наискосок, заповнити шпалер. Ще один піде відти, щось обламається ще. Там теж будемо дивитися. Так що, такий приклад.
Так. Ось у нас дві лози. Є місця, де загусто, бачите, як гарненько взялося. О, тут зараз будемо проріджувати. От, а тут запусто вийшло. Оце сорт велюр прищепа. Як я вже колись казав, що в мене загнув і розігнути тепер вже не зможу його. Отак воно в мене пішло. І має два рукава, які йдуть сюди. А тут, бачите, запусто. Там загусто вийшло, зараз пройдемо, а тут запусто. Ну, слабенькі були, я вже пронормував. Бо тут в мене і прищепи, і, власне, кореневий, по-моєму, кущик, сорт. От. Ми що можемо? Якщо такий випадок, або тут лишаємо якусь, можемо потягнути на цю сторону. Да? Допустимо, якщо є два хороших, один пускаємо тут, один пускаємо сюди. Чи відси. Там нема, бачите, як вже вийшло, що низ голий, а верх на тій стороні заповнений. Так само тут було б у мене ще одна, вона, в принципі, і була лоза, треба було і сюди пускати, ну, щось десь прощолкав. Якби було ще вверху тут, або було два, дві лози переплетені, то цього проміжку би не вийшло. Ну нічого, ми його заповнимо. А тут будемо проріджувати. Так, пробуємо. Пробую засняти. Так, дивимося. Двійничок. Так, два. Забрали. Самий потужний. Залишили. Навіть тройник тут. О, забрали. Так. Як я казав, лишаємо між двома. Потужний, хороший. А, теж двійничок. Забрали. Тройничок забрали, бачите? Ну, можемо ще тут ці два крайні залишити, можемо розтягнути трошки. Або цей, ні, забираємо цей, не жадничаємо. От. Забираємо цей двійничок. Бачите, лишили проміжок. Пріоритетно залишаю вертикальні. А, ще є, да, двійник. Забрали. От, залишаємо такий проміжок, щоб був десь. Бачите? Ну, через один. Слабенький, слабший, забрав. Безжально. Забрав. Так у нас один.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ого, на одному рукаві. Тут ще можна нормувати, іначе воно потім або не витягне. Дивимося. Потужний, гарний, цей слабший. Забираємо. Хоч той теж такий не сильний. Ну, поки що тут залишаємо. Отак у нас було, отак тепер у нас, бачите, ми прорідили. Гарно вертикальні пагони. І далі продовжуємо працювати. Так, даний приклад. Сорт Красава. Якщо ви дивіться, опустити не можу нижче його. Отак воно пішло. Один рукав я пустив на ту шпалеру. І два рукава. Один на верхній дріт, інший рукав на нижній дріт. Отак у нас виходить. Бачите, якщо видно. І зараз будемо, якщо відси пустили знизу пагін, цей, мабуть, обламає або не вміститься. Шкода, хороший, то цей залишили. Цей заберемо. Якщо цей залишили, цей заберемо. І так, щоб напроти одного вони не, не, не росли. Лишаю на верхньому дроті, ну, чотири, поки що, може п'ять. І так само там чотири, п'ять. Потім ще заберу по одному два. Лишу так, щоб воно було, бо буде загущення. Знаєте, як воно є, то воно є. Але також є, тут я вже за два обломав. Є сильніші, є слабші. Тому зараз будемо регулювати. Так, є ось такий приклад. Такий приклад, бачите, пагін, а тут прищепа. Прищепа має свої пагони. Вони потужно розвиваються. Я забираю його, щоб він не заважав розвитку прищепи. Не знаю, може можна і залишати, щоб перещепити потім нижче. Я ще не пробував. Дякую. Так. Дві лози переплетені між, між собою. Одного сорту. А таке у нас вийшло воно рясненьке. А зараз нормуємо. Тут уже я проломив. Бачите, один, другий. І зараз оці всі зроблю так, щоб тут було вибору, що, що буде, що буде краще. От. Більший, менший, і воно так буде нормально.
Так, ось так десь вийшло у мене, бачите. Тут ще може щось проламаю, подивлюся потім пізніше, який буде потужніший, щоб не було густо. І отак нормуємо далі. Дякую за увагу.